Колеги, у нас залишилася е, остання на сьогодні доповідь в секції хірургія шлунку. Е, ми запрошуємо до доповіді Віктора Пашинського з Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Доповідь «Між точністю та доступністю клінічні виклики у застосуванні швидкого уреазного тесту». Доброго дня, Віктор. Ми вас бачимо
Доброго дня ще раз, шановна президія.
і чуємо.
Так, чудово, видно мене, чути мене, все супер.
Ну, звук трошки чіткіше хотілося би.
Буду говорити трошечки голосніше, тому що я по-іншому нічого не зможу зробити, буду просто говорити голосніше, якщо так буде краще, окей?
Добре, давайте починати. Так, дякую вам.
А, отже, тема моєї сьогодні доповіді – це між точністю та доступністю клінічні виклики.
Віктор, перепрошую. Віктор, Віктор, не бачимо повний екран презентацію.
Не бачите.
Зробіть презентацію на повний екран. Дякую.
А, ну, на повний екран еф п'ять нажато.
Ні, ні, ні.
Одну хвилиночку.
Давай.
В режим демонстрації введіть.
Мабуть, призупини трансля... шеринг екрану і ще. О, все, є. Супер. Було тільки що. <laughs>
Так, є.
Супер.
Так, дякую. Дякую.
Дякую. Отже, тема доповіді між точністю та доступністю клінічні виклики у застосуванні швидкого уреазного тесту. А, конфлікт. Тепер не листаються слайди. Я перепрошую. О, слайди листаються. Супер, все чудово. Конфлікт інтересів. Презентація підготовлена за сприяння компанії Ензі. Отже, я думаю, що для нас усіх немає сенсу пояснювати дуже багато зупинятися на тому, хто такий хелікобактер, про його розміри і так далі. Я думаю, що ми зупинимося на виключно морфологічних формах, що бувають S-подібні, C та U-подібні форми та кокоподібні форми. Чому нам потрібно це знати? Тому що це є проміжні форми, так звані сплячі, неактивні фази, і нам це буде важливо. І знати, що хелікобактер пілорі в нас любить pH нейтральне та ближче до слабколужного. Це дуже цікавий нюанс, оскільки всі ми звикли, так, що хелікобактер у нас живе у кислому середовищі шлунку, чому ж тоді а, слаболужне або нейтральне? Для того, щоб розібратися в цій темі, ми маємо знати один такий важливий та цікавий нюанс, що оцей pH в шлунку у нас може бути різним в залежності від того, наскільки ми віддалені від епітелію. Оскільки в нас є наш епітелій покритий товстим шаром такого слизу, і от є шар слизу, який прилягає до епітелію, і він гідрофобний, і в ньому pH приблизно близько семи. А є шар слизу біля просвіту, який от є вже більш кислим, і там pH один два у нормі. Тому для нас це важливо, тому що саме хелікобактеру йому хочеться жити в тому pH, яке приближається до семи, саме біля епітелію. І ми поспілкуємося, для чого саме хелікобактеру потрібна уреаза, от також виходячи із цих, ем, цих тез. А трошечки е, про сам хелікобактер, Кіотський консенсус та Маастріхт, п'ятий, шостий – це ті основні документи, на які ми маємо посилатися при діагностиці та при лікуванні хелікобактер пілорі. Отже, що нам кажуть а, кіотські консенсуси і Маастріхт? Що навіть за відсутності симптомів пацієнтам рекомендована ерадикація хелікобактер пілорі. Хелікобактер пілорі є патогеном шлунку і викликає хелікобактер пілорі асоційований гастрит, і він є інфекційним захворюванням. Усі інфіковані пацієнти мають отримувати лікування. Інфекція хелікобактер пілорі завжди викликає гастрит, незалежно від симптомів чи ускладнень. А, до речі, ми, лікарі-ендоскопісти, знаходимося в такій підвищеній групі ризику щодо хелікобактера пілорі, проводилися до клінічні дослідження, які показують, що от дійсно у лікарів-ендоскопістів, серед інших лікарів, ну, це, в принципі, зрозуміло, завжди підвищений ризик хелікобактерної інфекції. Отже, згідно, ем, ем, перепрошую, так, інфекція хелікобактер пілорі виграє етіологічну роль, ви бачите, у більшості випадків, у деяких частинах випадків аденокарциноми кардіоезофагального ділянки. Інфекція хелікобактер пілорі є основним етіологічним фактором аденокарцином шлунку у всіх локалізаціях, включаючи рак проксимального відділу шлунка. І ви бачите, що хелікобактер пілорі був визначений канцерогеном першого класу. Отже, методи діагностики. Бувають інвазивні та бувають неінвазивні методи діагностики. Які нам вибрати, все залежить від клінічної ситуації, від вірогідності зараження, вартості тесту та доступності. Чому це так? Тому що не існує золотого стандарту у діагностиці хелікобактер пілорі. Ми обираємо той метод, який ми можемо зараз обрати, і той буде самий найкращий. Отже, вони бувають інвазивні та неінвазивні. Гістологічний метод інвазивний та швидкий уреазний тест, та неінвазивні – це дихальний уреазний тест, визначення антигену в калі та серологія. А так ми бачимо, виглядають у нас хелікобактер пілорі.
на патогістологічному матеріалі. Отже, порівняння тестів. Що ж ми з вами говорили? Що ж обрати? Швидкий уреазний тест чи гістологія? От маленька табличка, яка допоможе нам порівняти ці два методи. Звичайно, за гістологією її користь говорить те, що ми можемо оцінити стан слизової оболонки шлунку. При уреазному тесті в нас немає такої можливості. Економічна складова, швидкий уреазний тест набагато-набагато дешевше і набагато простіше виконати в плані економічної складової. І той, і той метод, вони залежні від прийому інгібіторів протонової помпи, антибіотиків чи препаратів ем, ем, барію. Перепрошую, препаратів І П П та антибіотиків. Термін готовності результату. Гістологія зазвичай займає в цій таблиці наведені дані два-три робочих дні, але зазвичай наша патанатомія дає результати набагато довше. Тому уреазний тест, безперечно, тут на першому місці за годину вже можна сто відсотків отримати результат. І, що дуже важливо, гістологія дуже залежна від кваліфікації експерта. Уреазний тест не вимагає від якої, від вас якоїсь е, суперкваліфікації. Достатньо просто знати чіткі алгоритми, яким саме чином треба виконувати цей тест. Отже, в чому суть методу? Біоптат слизової кладеться на тест середовища з сечовиною та pH-індикатором. Якщо в зразку є хелікобактер, його уреаза розщеплює сечовину з утворенням амоніаку. Амоніак лужний підвищує pH, індикатор змінює колір. Там, в залежності від тесту, може жовтого на помаранчевий, жовтого на рожевий, на червоний, на фіолетовий. Це залежить, знову ж таки, від тесту. Саме для цього от, у, потрібна уреаза на хелікобактер пілорі. Ми можемо побачити тут таку от схемку, яким чином це все відбувається. Ми бачимо, так, для чого нам для хелікобактера ця уреаза. Тобто, за допомогою її ми на першому слайді з вами е, почули, що він любить слабколужне середовище або нейтральне. Ось саме за допомогою уреази він, він розщеплює ту сечовину, яка є в, скажімо, слизовому шарі шлунку, за допомогою неї навколо нього утворюється якраз середовище ближче до нейтрального, в якому хелікобактер пілорі дуже гарно себе почуває. Тобто такий в нього вироботився механізм пристосування саме до кислого середовища шлунку. Отже, швидкий уреазний тест, вони мають високу чутливість. При первинній діагностиці в межах від вісімдесяти до ста відсотків, а специфічність становить дев'яносто сім до ста відсотків. У той час, як чутливість та специфічність гістологічного методу залежать від досвіду патолога, те, що ми говорили, та рівня колонізації слизової хелікобактер пілорі, і можуть коливатися від п'ятдесяти трьох до дев'яноста відсотків. Отже, щоб тест уреазний у нас дав позитивний результат, має бути приблизно десять п'ятій бактерій, достатніх для викликання зміни кольору. Повірте, це дуже мало.
Що нам каже Маастрихт? В шостому Маастрихті дуже обережно ем, вони порівнюють методи і гістології, і біопсії, гістології, і швидкого уреазного тесту, не даючи якоїсь чіткої відповіді, що ж обирати. Але Маастрихт п'ятий, в п'ятому положенні е, говорить, що в клінічній практиці, коли є показання для ендоскопії і немає протипоказань для біопсії, експрес-тест на уреазу рекомендується як діагностичний тест першої лінії. У разі позитивного результату тесту можна негайно приступити до лікування, та тест не рекомендується для оцінки ерадикації Helicobacter pylori після лікування. От так от нам каже Маастрихт п'ятий, Маастрихт шостий. Про це, я ж кажу, говорить дуже неоднозначно і чіткого, знову ж таки, поняття про золотий стандарт в плані діагностики Helicobacter pylori тут не існує. Отже, швидкий уреазний тест, здавалося би, просто, швидко, економічно вигідно, доступно, не залежить від кваліфікації лікаря. Які можуть бути але? Але можуть бути у тому, що може бути хибно-негативний результат та хибно-позитивний результат. Отже, про хибно-негативні результати. Від чого вони можуть залежати? Це перша локалізація. Якщо фрагмент біопсії треба брати там, де присутні мікроорганізми. Тобто, що це значить? Що коли ми беремо біопсію для визначення хелікобактера для швидкого уреазного тесту, нам не слід брати біопсію з кишкової метаплазії, з атрофії або з краю виразки, тому що хелікобактер пілорі має високу тропність саме до слизової шлунку. Ми не знайдемо його в кишковій метаплазії в шлунку, ми не знайдемо його в ділянках атрофії та на краях виразки. Тобто ми стараємося брати хелікобактер саме з е, незміненої ділянки. Дуже важливо. Часто чую, що лікарі-ендоскопісти беруть виключно один шматочок, один фрагмент з антрального відділу і все. Ні. Для того, аби підвищити вірогідність виявлення, варто брати біопсію з двох ділянок, і з тіла, і з антрального відділу шлунку. Це і пришвидшує час отримання позитивної реакції, і просто дає більшу вірогідність отримання позитивного результату. Також про прийом ліків. Ми знаємо, що прийом І П П рівняється за два тижні до уреазного швидкого тесту. Антибіотики за чотири тижні, препарати, що містять вісім, чотири тижні. Чому? Тому що ми з вами розібралися, що е, уреазу хелікобактер виділяє, коли він має навколо себе несприятливе кисле середовище. Коли ми приймаємо ці всі ліки, е, хелікобактер, наприклад, той самий І П П, е, хелікобактер починає менше виділяти уреазу і, соответственно, е, зменшується його активність в плані уреази, і тоді тест просто буде хибно негативним. Наявність крові у фрагменті. Також є дослідження, які показують, що кров може знижувати чутливість швидкого уреазного тесту, ймовірно, через наявність альбуміну. Тому стараємося також оминати того, щоб у зразках була кров.
Отже, які бувають хибно позитивні результати і від чого це залежить? Залежить це від того, що деякі мікроорганізми, наприклад, ротоглотки, можуть також продукувати уреазу, і вона може потрапляти до шлунку слиною, але цей фермент він є малоефективним і швидко інактивується внаслідок високої кислотності шлункового середовища. Тому можна не хвилюватися, що якісь інші мікроорганізми будуть мати цю уреазу, і наш тест буде хибно позитивний через іншу якусь бактерію або інший мікроорганізм, який виділяє уреазу. Отже, які ще фактори впливають на результати ферментації, ферментативної реакції? Це концентрація субстрату, час, концентрація та активність ферментів та температура. Тобто це такі нюанси, які можуть давати при зміні їх хибно-позитивні результати. Ем, інтерпретація тесту – це обов'язково дотриматися часу експозиції згідно інструкції. Якщо тест позитивний, інтерпретація може бути раніше. Якщо тест негативний, то оцінювати лише при максимально дозволеному часі експозиції згідно даних виробника. Наприклад, дія тест-системи HEPI, вона дає результат виключно за годину. Якщо ми після години очікування, коли матеріал вже в луночці, будемо оцінювати результати, ці результати вже не будуть правильними і вони можуть бути хибно позитивними. Тому кожен виробник надає певний час, який максимум ми можемо оцінювати результати. Не може бути такого, що, наприклад, HEPI візьмемо через дві години, він дасть позитивний результат, значить ми напишемо позитивний. Ні. Відведено час за інструкцією година, от стільки ми маємо і оцінити цей результат. Отже, чому ще HEPI? Це сухий тест, він не має необхідності використовувати воду, гелі або інші рідини. Він дає швидкі результати, у разі сильної інфекції результат можна отримати навіть через одну хвилину. Надійність. Він не дає хибно позитивних результатів в результаті контакту жовчу та крові при дотриманні інструкції. Не потрібно зберігати його в холодильнику і термін його придатності становить чотири роки. Що також дуже важливо, кожен тест він постачається на окремій планшетці. Ем, тому що є тести, в яких йде на одній планшетці близько вісьми тестів, і, як на мене, це дуже незручно. Тут взяв один тест на одного пацієнта, використав, викинув. Це супер. А, отже, які висновки? Швидкий уреазний тест є доступним, недорогим і простим у використанні методом для виявлення хелікобактер пілорі, який забезпечує швидке отримання результатів. Дотримання методичних рекомендацій під час виконання тесту допомагає зменшити ризики цих хибно-позитивних та хибно-негативних результатів. І урахування слабких та сильних сторін дозволяє оптимізувати його діагностичну точність і підвищити ефективність застосування в клінічній практиці. Дякую. Сподіваюсь, ми вклалися з вами в таймінг.
Шановний Віктор, дякуємо, дякуємо за змістовну доповідь. Шановні колеги, в кого є запитання? Наразі запитань немає. Ви так чітко виклали матеріал і всю важливість виконання і, і методику виконання. Так що дякую вам, дякую вам за доповідь.
Дякую.
Гарного дня, дня. Шановні колеги, на цьому е, перший день е, заходів Ендо Одеса завершені. М, Е, Чекаємо завтра о, там, по плану вісім, вісім тридцять, так? Дякую.
Я б ще хотів відмітити все-таки, що у нас була дуже потужна секція. Дякую організаторам. У нас е, відмітити, що були включення із Токіо, Японія, із Італії, Казахстан і Болгарія. Ми заслухали чудові доповіді. Хочу відмітити е, наших закордонних колег. Дуже сподобалось мені особисто і ці гель імерсійний із Казахстану, анастомоз, стенд. Дуже цікаві були доповіді. Чудова доповідь патолога-анатома з Ц С Д пані Ганни Лапсар. Ну і ми обговорили деякі питання. Я думаю, для себе дехто зробив певні висновки і в плані там операцій, які ми говорили, Геллера, ПОЕМ, ботокс, інші питання. Ну і саме основне, чудові дві трансляції. Дякуємо технічній службі, які забезпечили операції. Так що дякуємо за роботу.